Що ж, я вас вітаю, і сьогодні ми поговоримо про правду. Так от, чи думали ви коли-небудь над тим, що правда може змінюватись залежно від того, ви філософ чи адвокат? І нема різниці, чи ви думали, чи ні, в будь-якому випадку вам пощастило. Бо сьогодні ми про це поговоримо більш конкретно. Так от, що ж таке поняття правди в філософії? Для філософів правда – це така певна містична, глибока річ, яка, ну, нерідко з'являється в наших бесідах, особливо коли ми за кавою, або вже потрібно спати і є час на розмови. Але тема про суть правди є настільки складною, що одна чи дві чашки кави, ну, нам не допоможуть. І нам потрібно іще одна, іще, іще, щоб зрозуміти повністю от її філософську суть. І в юриспруденції, як ви розумієте, аналогічна ситуація. Поняття правди, вона не менш складна річ. Вона також не може бути визначена, одначе в юриспруденції правда виправдовується документами, фактами, законами, показаннями свідків або усім тим, що адвокат видає за правду. Буває і так кажуть. Яким же ж чином правда впливає на судовий процес? У вас може виникнути запитання. Так от, коли ми говоримо про правду саме в судовому процесі, то вона часто визначається не тим, що ви дійсно зробили чи не зробили, а тим, що можна довести вам, слідству, вашому адвокату. Тому, якщо ви були на місці злочину, але просто випадково, то вам потрібно мати певну таку от правдоподібну історію, алібі. Да, з урахуванням цього деякі люди ламають закон. Ну, одначе є як є. Далі, якщо ми проговоримо саме про правду в контексті співвідношення її у філософії та у юриспруденції, то ми побачимо наступне, що між цими двома поняттями, двома визначеннями правди в філософії і в юриспруденції є величезний розрив. Можливо, це пов'язано з тим, що філософи майже ніколи не виступають в суді, а от адвокати також не дуже часто задаються певними екзистенціональними питаннями під час судових засідань. Вони їх не цікавлять. Хоча може бути різне. В юридичних системах, як ви розумієте, то також правда, вона виглядає інакше в кожній із систем. В деяких системах те, що схоже на правду, те і є правда.
Ну, якось так, однозначної відповіді ми не бачимо. Це таке от відкрите питання, складне, і його вже не змогли вирішити впродовж декількох тисяч років. А тому і ми в цьому відео також не вирішимо. Одначе нас буде цікавити, яким же чином культура і суспільство впливають на поняття правди в юриспруденції. І розуміння правди, воно відрізняється також від того, що вкладають ті чи інші національні стереотипи в це поняття. Що вкладає культура, в якій ми виросли. Тобто поняття правди, воно дуже розмито, як і от намагання порахувати, скільки ж грошей ми витратили на все, за все своє життя на каву. Але, врешті-решт, це поняття, воно відіграє важливу роль у філософії і в юриспруденції. І тому було б добре, якби у нас було якесь своє власне бачення, а що ж таке правда, і як нам жити з тими відповідями, які ми отримаємо. Різноманітними відповідями, які знаходяться не лише в нас, але і в тих людях, які нас оточують. Зокрема, в суддях, прокурорах, слідчих, свідках, потерпілих, осіб, які підозрюються у вчиненні злочину. На цьому в мене все. До зустрічі в новому відео. Підписуйтесь.